Вервиця до святого апостола Юди Тадея в безнадійних обставинах життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На великих зернятках. Святий апостоле Юда Тадею, прийди з поміччю, щоб я могла милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. На малих зернятках. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юда Тадею, прийди з поміччю, щоб я могла милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас.
Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юда Тадею, прийди з поміччю, щоб я могла милосердя Боже прославляти вічно, бо Тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юда Тадею, прийди з поміччю, щоб я могла милосердя Боже прославляти вічно, бо Тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас.
Святий апостоле Юда Тадею, прийди з поміччю, щоб я могла милосердя Боже прославляти вічно, бо Тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливіший покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.